Майже 700 днів минуло з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Більшість європейських лідерів непохитні в підтримці Києва. Проте їм стає все важче зберігати такий самий рівень підтримки серед своїх громадян. У Європі з'являється втома від війни. Про це йдеться в матеріалі Foreign Affairs. Зростання вартості життя змушує багатьох європейців ставити під сумнів доцільність подальшого фінансування України. Імпульс, викликаний успіхами України в перший рік конфлікту, змінився відчуттям того, що лінія фронту не рухається, а ризик, що конфлікт буде заморожений, зростає.
Європейська підтримка України ще не ослабла, але незабаром це може статися. Не в останню чергу тому, що деякі політики в спекотний рік виборів можуть спробувати випередити цю тенденцію. Щоб уникнути такого результату, європейські лідери повинні краще працювати над тим, щоб надати своїм виборцям переконливу теорію того, як Україна може виграти війну і чому це важливо для майбутнього Європи. Якщо вони цього не зроблять, Київ може втратити вирішальну підтримку в найближчі тижні й місяці.
Згідно з останнім опитуванням, проведеним Європейською радою з міжнародних відносин, лише в Данії, Естонії, Польщі та Португалії переважала думка, що Україна зможе виграти війну в наступні 5 років. Значно менше людей поділяють цю думку у Франції, Німеччині, Іспанії, навіть у Великій Британії, пише Foreign Affairs. В Італії лише 20% громадян вважають перемогу України ймовірною, тоді як майже 40% називають імовірною переможницею Росію. Хоча це зовсім не означає, що вони очікують саме на її перемогу. У середньому 38% громадян ЄС не думають, що Україна або Росія зможуть виграти цю війну у найближчі 5 років. Тому, схоже, багато європейців готуються до затяжного конфлікту, коли нестабільність в Україні стане новою нормою.
Одразу після повномасштабного вторгнення багато європейців боялися, що їхні країни можуть стати наступними, або що Росія може застосувати ядерну зброю, або що ескалація війни посилиться в інший спосіб. Але жоден із цих прогнозів не справдився, тому багато європейців сьогодні сприймають війну в Україні як одну з-поміж тих, що відбуваються далеко від їхніх домівок, для деяких, можливо, настільки ж далеких і абстрактних, як конфлікти у Вірменії чи секторі Гази.
Можливо, найбільш значущою підтримкою, яку Європа може запропонувати Україні, є членство в ЄС. Вступ України до блоку суттєво змінить динаміку європейських фондів. Цей процес перетворить нинішні великі країни-реципієнти, такі як Польща, на чистих донорів. Тому зрозуміло, чому думка жителів Європи щодо війни має велике значення, пише Foreign Affairs.
Платити Україні ще більше – це не той розвиток подій, який із легкістю сприймуть громадяни ЄС. Питання фінансової та військової підтримки України буде головним на виборах до Європарламенту у червні наступного року. Саме через це зростання втоми Європи від війни слід сприймати серйозно вже зараз. Інакше вона може суттєво вплинути на політичний вибір, який стоятиме перед лідерами ЄС найближчим часом.
Європейські лідери мають запобігти різкій зміні в ставленні до України. Вони мають розглядати конфлікт як війну Росії проти Європи, а не лише проти України. Вони мають нагадати виборцям, що ослаблена війною Україна і безпосереднє сусідство з Росією-переможницею обійдуться ЄС ще дорожче. Євролідери мають розробити більш потужні аргументи на користь розширення ЄС і дати зрозуміти, що приєднання України до Союзу також піде на користь пересічним європейцям, розширюючи зону стабільності, процвітання і свободи.
Здебільшого громадяни Європи не вважають, що власне їхні країни беруть участь у війні. Щонайменше чверть опитаних респондентів взагалі думають, що з Росією воюють Сполучені Штати. У багатьох країнах ЄС переважає думка про якнайшвидше закінчення війни. Навіть якщо це не означає, що це означає, що Україна втратить частину своїх територій. І такі результати не вселяють надії, оскільки саме на це й робить ставку Росія. Це був огляд преси.